Добре, дорогі, Христос народився. Почнемо нашу екскурсію з цього місця прекрасного. І почнемо спочатку, спитаю, хто перший раз в Меджугор'ї, підніміть руку, будь ласка. Добре, половина точно перший раз, то почнемо з азів. Тут Марія об'являється, знаєте? Ні, не бачили. Хто бачив? <laughs> Добре, дорогі, це місце е, таке відоме, бо тут об'являється Марія. Марія об'являється по сьогоднішній день, вона нікуди не пропала, і сьогодні об'являється трьом візіонерам і об'являється сюди в Меджугор'ї. Кожного дня є об'явлення в п'ятнадцять сорок, п'ятнадцять, сімнадцять сорок на літургії, коли будемо на час вервиці, є така пауза, без двадцяти шість, об'явлення Марії. Припиняється вервиця, і там говорять в мікрофон, що є година така, час тиші, хвилина тиші. І ви побачите, коли це буде хвилина тиші, це Марія об'являється. Марія в одному з послань сказала: я коли об'являюся, я об'являюсь до візіонера, але проходжу повз все Меджугор'я, через всю церкву і бачу серце кожної людини. Поки йду до візіонера, я бачу тут всіх, хто є в Меджугор'ї. Тому ви будете присутні на об'явленні кожного дня. Це є об'явлення е, для всіх. Марія бачить кожного.